Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрались на рибалочку. Подивіться, на якому катері, подивіться на цю атмосферу. Тому сьогодні має бути щось цікаве. Не перемикайтесь і чекайте. Так, нам нав'язали снасть, виходить, раз крючок, трошки нижче другий. І грузик, я не знаю, такий грам 50, мабуть. Ну, будемо пробувати, просто в'яжуть на місці, все роблять. Там 18 доларів коштує вудка, грузок і там, я не знаю, 5 крючків. Всім в'яжуть, все класно. Взагалі не напрягаєшся, сам нічого не в'яжеш, за тебе все роблять. Просто супер. Так, все, починаємо пливсти чи йти. Як там правильно? Дивіться. Опа! Сюди. Два таких кабана воно. Вау!
Де парень? А,
Ось який красавчик. Ха-ха-ха. Який гарнюнчик. Да, на ось таких місцях продають живу наживку, живу рибку. Зараз я вам покажу.
Wasn't sore or anything. It was just fucking dirty, dude. I fucking showered all gray in the tub. I was like, dude, I couldn't do it.
Why'd you take it out so soon?
I was all fucking dirty.
No. Scales and shit everywhere.
Yeah, dude, it was gross Sweaty and
You're right. You're right.
Так, беруть рамку.
The salt water alone.
yeah, you know what I mean?
Greasy. How greasy was it?
It was very greasy, dude. I love the way it looked. I would do it again, but I'm like, that was a lot.
Oh yeah. Yeah. I think I must have washed my hair like 3 times and it
Dude.
Oh, son un chingamadral.
still felt like so grimy and disgusting.
Dude. It had mousse, coconut oil, tea tree oil.
Oh, wow.
It was a whole factory of I know, I was intimidated.
Ого, тут цілий косяк стоїть. Зараз подивимось.
<laughs>
It was intimidating.
Ого.
I'm not gonna lie. It really was.
<laughs> That's your only thing.
Цікаво, чи вони піднімуть тут риби просто мільйон.
Now it's like I take
I'm telling you. I liked it, but it was a lot.
Sí, pero no me entiendes. ¿Cómo los crían aquí? Aquí los crían.
Покидаємо потрохи вже берег. І виходимо в відкритий океан. Клас! Ага. Просто емоції неймовірні. Для настоящого рибацюги, блін. Це просто такий кайф.
Так, ріжуть кальмарів нам. Вже скоро, скоро должні бути на місці. Уже пливемо, а більше, я не знаю, години, мабуть. Але подивіться на це просто. Яка краса. Все, ребята, стали, зараз буде перший закид. Да. Так, наверху у мене тюлька, а на низу кальмарчик. Так. Отак, лайк. І погнали. Була запуталась у мужика удочка, і все якраз витягують. І є рибка якась. А ну що там за рибинка? А ну, а ну, а ну, а ну, а ну. Угу. Cool.
Sorry.
І отак воно щось і виглядає. Непонятно.
Watch your foot there. Watch your left foot, please. With the Crocs, yellow Crocs.
Просто по камням іде, і таке як покльовка вроде. I guess, I don't know. Так, друзі, щось я не знаю, як дьорнуло, щось подивимося. Не можу поки що понять. Вроде щось якось сопротивляється. Ну, ага. Вроде щось є. Ха-ха-ха. Є. Така мелочевочка вообще. Це що таке, блін? Мелочь. Ну нічого, перша рибинка. Так, щось є. Ану, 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 ану. Так, друзі, щось було. Капець, як і тут глибина. А, що у мене тут? Ага. Ось така гарнюнечка.
One second there, buddy.
Ей, так, друзі, є ще щось. Ого. That's good. Так. Пішла третя. Сечик, оце в тебе хороший кусочок. Кидай. Фух ти. Так, друзі. Дивимось, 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 що це у мене тут.
Ага, знову така ж сама. Ну, ох ти, кабанчик, який клас.
Тебе чи на сквіда ловиться?
Ха-ха-ха, кабанчик. Клас. Бомба. Perfect. Одна є ще плюс, мій брат зацепив. Клас.
О, на сквида, да?
Ага. Да. Все, така гарнюнечка. Ось так проходить рибалка, всі просто ловлять. I'm just saying on the camera, yeah. Всі ловлять, всі довольні. Клас, просто бомба.
You on?
No, I guess not. Так, щось є. Ох ти, нічого себе, дядь Макс. Ого! Ого, друзі.
Не зацеп?
Ні-ні-ні, рибина. І це прям я вам. Ого. It's good one, man.
You on now?
Yeah. Let's see what's going on. Ah, no, small.
I think these are good eating fish, though.
Yeah. Отак, отака рибиночка. Feels like stew, man. <laughs> What the heck?
Oh, yeah.
Так, друзі, щось є таке непогане. Ану, ану.
Він казав тобі, да, продавець, що лучше сквіда купити.
Ану, ану. Ей!
Мені теж мотилось, потім ще буде там.
Ти що? Щось так сопротивляється. Ти що, ти що? О.
Да, на сквід бачиш.
Хороша. Nice. Отак, друзі, така непогана, класна. Взагалі супер. Так, ще одна, друзі. Така сама, мабуть. Ого, ще й так давить, клас. Звісно, тут удочки на прокат вони не очень, але. Риба ловиться, і це саме головне. Оп.
Yeah.
Є.
Nice.
Класно, взагалі краса. Ух ти! Ху-ху. This one something good. Так, друзі, щось. Подивіться, подивіться, що робить. Ого. Щось я хочу сказати вам таке непогане. Ах.
Oh, you got a white one.
Yeah. Oh, it's good one. Рибалка вже перейшла в таке русло, що тільки закидуєш, відразу є, є, є. Клас. Бомба.
Так, друзі, дивіться, ще є одненька. Так, є щось, друзі. Я хочу сказати, знову непогано. Тут є невеличка, таку, як я минулий раз ловив. І ось така непогана зараз іде, я відчуваю. О, да, ох ти. Це непоганий розмір. Клас. Так, зараз хочу зловити онлайн. Дивіться, опускаю, опускаю, опускаємо, опускаємо. Я не знаю, тут може секунд 30. Так, ждем, ждем, ждем. Упала, дивіться. Упала. Все, тичок уже є. А, потягнуло, немає. Дивіться, тільки опускаєш. Дивимось, дивимось. Був тичок тільки що. Ось, о, тички, тички, тички. Давай. Не хоче на камеру, да? Зараза яка. А ну клюй. Так, знову щось є. Фух, оце Єлісей давить. Так, друзі, ох і давить. Фу. Ого, що це тут таке?
Блін, глибоко так.
Так давить щось. Угу.
Don't like them.
Fish on, друзі, fish on. Ого. Ого. <laughs> Оце щось хороше. Ого. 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 Так, друзі, оце щось прям, я б сказав би, непогане.
Monster. Monster.
О. А ну, дивимось, дивимось. Oh, yeah! Look. Oh.
Go.
Yeah.
25?
Yeah.
What's your number?
Так, закидуємо.
Gonna turn yellow now. I think I just got smacked by something big.
Що? Есть? О, чотенько. І white fish. Так, дивимось, друзі. 22 секунди, зараз до 31. І буде зараз клювати.
Ого, вже 34, 36, вже далі заплили, мабуть. Вже 40. О, тільки на 40 впало. Так, дивимось, дивимось. І, о, є, пішов. Ось так, друзі. І ловимо. Камеру буде прям трясти, бо такі удочки, звісно, ці на прокат взагалі не годяться. Потрібно свої. Ну, ними можна ловити, але не дуже зручно. Yeah. О, вау. Друзі, дивіться. Акула їсть rockfish. Не знаю, чи вам буде видно. Чайка, воно. О, fish on. А, зійшла, мабуть, у мене.
Yeah.
Клас.
Yeah,
Не, наверное, надо трошки кісточки менше.
there's a fresh maybe that.
Щось, друзі, непогане.
How's it feel?
It's feel heavy, man.
Good.
Oh, look at that.
Yeah.
Oh, damn. Should be something.
Yeah, you put it in my bag.
Фу.
Imagine that.
If it's us, just put it in my bag.
You're gonna, he's gonna, he might get, ooh.
Ooh. <laughs> It's fighting.
Maybe a rockfish.
No.
Oh!
Oh, wow.
What is that a black sea bass?
I don't know.
Oh, that's a
<laughs> Ну все, друзі, їдемо додому. Наловились, як приїдемо, покажу вам, скільки зловили. Все, хлопці чистять. 2 долари коштує, щоб почистити одну рибину. Все, друзі, вже на березі ось такий пакетик получився риби перечищеної. Я не знаю, скільки тут там, кілограма 2-3, мабуть. В принципі, непогано. І не можу сказати, що супер класно, але за оцей пакетик я заплатив 36 доларів за те, що вони просто його почистили. Я не знаю, за такі гроші можна було поїхати в магаз, купити собі вже почищено. І не знаю, може, є, звісно, якийсь кайф в цьому, що сам зловив, але потрібно вже свій катер купляти і на своєму їздити. Добре, всім пока, всім щасливо.